Адміністративна реформа до чого призведе об'єднання громад Закарпаття? Хто керуватиме, чи стане від цього життя закарпатців легшим? Про адміністративно-територіальну реформу у Закарпатській області ми сьогодні поговоримо із депутатом Закарпатської обласної ради Михайлом Ціриком. Вітаю!
Вітаю.
Михайло Цірик, депутат Закарпатської обласної ради шостого скликання, закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка за спеціальністю правознавство. Був приватним підприємцем. З 2002 до березня 2005 року працював заступником голови Тячівської райдержадміністрації. Ще раз цю посаду обійняв у 2010 році. Обирався депутатом обласної ради четвертого та депутатом Тячівської районної ради п'ятого скликань. Пане Михайле, ми тільки чули про цю територіальну адміністративну реформу. От що вона для Закарпаття? Що це означає? Які етапи повинна пройти Закарпаття, щоб відбулася ця реформа?
Ну, перш за все хочу сказати, що початком адміністративно-територіальної реформи, взагалі, як і в Закарпатті, в Україні, це є закон, прийнятий Верховною Радою про добровільне об'єднання громад, і який підписаний президентом від 5 лютого 2015 року. Є методика, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України. Закон передбачає створення, це укрупнення місцевих територіальних громад в одну більш таку спроможну громаду, яка буде здатна надавати більш високоякісні, доступні по відстані і так далі послуги жителям, які проживають на території цієї громади. Але є ряд запитань. У законі про добровільне об'єднання громад чітко сказано, що воно проводиться на підставі конституційності, це пункт 1, і на підставі добровільності. Зараз нам, як депутатам обласної ради, на сесію подано перспективний план територіального об'єднання громад Закарпатської області, в якому передбачається створення 38 територіальних громад по всій області, тобто це доведено Міністерством регіонального розвитку, наскільки нам відомо, що вже порушує, і це нам пропонують прийняти завтра на сесії обласної ради, принцип тієї самої добровільності.
У чому порушення?
У тому, що якщо ми самі вже його створили, розмалювали, побачили, кого де об'єднати, і ми цей продукт пропонуємо громадам, є якісь вже важелі і так далі. Я рахую, що цей процес має йти знизу.
Самі громади повинні вирішувати, як їм об'єднуватись і з ким об'єднуватись. Скільки мені відомо, на території Тячівщини, звідки я по мажоритарному окрузі обраний депутатом Закарпатської обласної ради, було таке питання обговорено і запропоновано створення 12 територіальних громад, де передбачалось об'єднання 3, 4, 5 населених пунктів. Зараз в цьому перспективному плані, який пропонує обласна адміністрація, я би так сказав, тому що презентували її із відділу містобудування архітектури, скидували на Київ, що це з Києва, з Міністерства регіонального розвитку, передбачається створення 6 територіальних громад на території Тячівського району. Ну, я більш чим впевнений, що населення з цим не буде згідно, тому що це великі території, взагалі питання територіальної громади міста Тячів, це аж від Чумалєва до Тересви, де входять Буштино, Тересва, це селище велике, і територіальна громада Угля, де є Угля, Колодне, Кричево. По кількості населення це у 5 разів майже менше, 6 від тої громади. Громада Усть-Чорнянська, так, вона більш у віддаленому куточку району знаходиться, вона компактна. У таких громад, я думаю, люди би ще якось і об'єднувалися. Другий принцип, який порушений, який вже порушений, це принцип конституційності. Тому що згідно 40 статті Конституції України об'єднання громад проводиться добровільно, що записано в законі, але на підставі місцевого референдуму. В законі сказано, на підставі об'єднання може бути розпорядження голови, 2/3 депутатів міської селищної міської ради, ініціативної групи. Якщо є сказано, що може бути місцевим референдумом, це вже потім, але якщо йти місцевим референдумом, закону у нас про проведення місцевого референдуму немає. Тому це вже є такі питання, які тормозять проведення цієї адміністративно-територіальної реформи. Якщо, вивчаючи цей закон, подивитися і приймати його від початку до кінця, зараз починати до кінця, це є майже 200 днів. До місцевих виборів у нас залишилося, десь 150 днів.
Тобто ця адміністративно-територіальна реформа повинна пройти до місцевих виборів, так?
До місцевих виборів, я так думаю, інакше який, якщо проводимо адміністративну реформу, на мою думку і думку більше людей, виборців, з ким я спілкуюся, який є, як можна проводити місцеві вибори по старому закону, а потім об'єднані громади, там вже різні розмежування повноважень. От, наприклад, об'єднана територіальна громада обирає голову територіальної громади села, чи селища, чи міста. Так?
В тих населених пунктах, де є адміністративний центр, не обирається староста, в населених пунктах, які об'єдналися і не є адміністративним центром, от вибирається староста, ну, я думаю, буде посада діловода і ще ну, якісь там одиниці. Ну, тоді, виходить, треба знову буде після цих виборів, якщо потім вже пройде об'єднання, проводити ще одні вибори вже під адміністративно-територіальну реформу і за якимось другим законом. Тому ми трошки в цьому питанню відстаємо. Якби таке питання об'єднання, чи воно є позитивом, чи негативом. Якщо люди згідні, і це буде надавати можливість надання їм адміністративних послуг населенню на місці у питаннях освіти, медицини, культури, житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування, земельного кадастру, передбачається центр надання адміністративних послуг, то це так, я вітаю. Це я вітаю, тому що людям не треба їхати, як зараз, в районні центри, це все буде на місцях. Чи дасть воно економію коштів? Ну, на Закарпатті не може йти, якби мова про економію коштів. Якщо стоїть на першому плані зараз, це якісне надання послуг населенню. Тому що, якщо брати три громади об'єднались, так, зараз в кожній громаді, в сільській раді є від 10 до 12 адміністративних посад. Три сільські ради – це 36 посад. Ну, і якщо ці 36 посад сконцентрувати на території однієї сільської ради, то це нам дає можливість вводити посади там по освіті, по медицині, по архітектурі, по землеустрою і так далі, по житлово-комунальне господарство, по розвитку території. Це, я рахую, є правильно.
От ми говоримо, що все-таки реформа повинна йти знизу. Ми знаємо, що проходять ці громадські слухання про об'єднання. Що самі люди кажуть про це? Як вони реагують на це?
Ну, люди реагують по-різному. Багатьох людей хвилює, де буде центр, хто буде головніший чи не головніший населений пункт. Ну, але я не бачу в цьому, тому що в законі сказано, що адміністративним центром стає той населений пункт, який більш розвинутий, має більшу інфраструктуру і так далі. Тому це питання поточне, треба вивчати. Звісно, створення нових структур у кожному населеному пункті це потребує додаткових приміщень, додаткового обладнання, додаткових ресурсів в кінці кінців. Тому провести так зразу, щоб, як зараз говорять, до місцевих виборів, я це щось не бачу, щось воно мені тут криється трошки політичне, чесно говоря. Чи не може це бути підставою потім, чи перенесення виборів місцевих, що от ми не успіваємо провести адміністративну реформу, а вона нам так потрібна. Тому що, ну, як то казати, пропозиції, самі ідеї цієї адміністративної реформи, як ви зрозуміли, вони нормальні. Завжди щось дає нормально.
для людей. А що воно там криється? Ну, це в перших місяцях ми будемо бачити, це по законах Верховної Ради, які вона прийме. Чи внесе вона зміни до закону України про вибори депутатів місцевих рад та Автономної Республіки Крим? Чи будуть прийняті закон про місцевий референдум, який потребує, якщо дотримуватись конституційності? Є різні багато питань до цього.
От щодо виборів, у принципі, влада не приховує того, що вони запланували, що місцеві вибори відбудуться у жовтні 2015 року, але вони дають ще 2 роки на те, щоб, зважаючи на цю місцеву реформу адміністративну, потім ще проводити місцеві вибори. Тобто вони не приховують, напевно, вони все ж таки розраховують, що ця реформа триватиме більше, ніж 200 днів. А одні вибори, потім другі вибори, оскільки обходиться громаді самі вибори.
Ну, згідно цього закону, вже вибори об'єднаних місцевих громад будуть призначатися обласною радою. Вже не потрібно буде рішення Верховної Ради. В законі сказано, що після об'єднання громади, там на протязі 20 днів подається, коли вже остаточно вся процедура пройдена, в обласну раду, і обласна рада приймає рішення. Ну, якщо обласна рада приймає рішення, то, звичайно, ці вибори будуть проводитися за кошти місцевого бюджету, чи то обласного, і в який спосіб і територіальної громади, що однозначно будуть ще накладатися розходи. Чи вона буде функціонувати з 1 січня 2016 року, ця реформа? Ну, в законі ще є такий момент, як сказано, що громади, які об'єдналися, будуть отримувати фінансову і економічну підтримку з державного бюджету, але потрібно розробити план соціально-економічного розвитку і подати в обласну адміністрацію, потім голова обласної адміністрації подає в Кабінет міністрів на розгляд Верховної Ради цей план соціально-економічного розвитку території до 15 липня поточного року. От якщо ми зараз так сказати, ми говорили 200 днів, 15 липня через півтора місяця, так, майже, трошки більше. Ні одна територіальна громада не успіє подати план соціально-економічного розвитку своєї території. Тобто, виходить, хто вже об'єднався, на 16 рік не буде закладено коштів у державному бюджеті для субвенцій територіальній громаді для розвитку цієї території. Це і дороги, і групи додаткові в садиках, і ремонт шкіл, і ФАПів, і, ну, взагалі всієї інфраструктури територіальної громади.
Тобто зараз у разі проведення чи навіть не проведення цієї адміністративної реформи багато що ляже і вже лягло на плечі місцевих громад. От зараз от вистачає, наскільки вистачає грошей у місцевих громадах, тому що знаємо, що в деяких районах бюджетникам боргують зарплатню.
Однозначно.
Ну, у деяких громадах є деякі громади, які себе забезпечують, а є такі громади, які не забезпечують. От як бути об'єкт, от я не розумію, як може це об'єднання повпливати на більше коштів, допустимо, в Олівець, де ми зараз виділяємо 5 мільйонів гривень на заробітну плату з обласного бюджету. От як воно повпливає, я це якось не розумію у цьому. То, що буде потім, це передбачається залишати на місцях 60% ПДФО, тобто податку з доходів фізичних осіб. Ну, воно вже є розроблений план. Дивилися на Тячівщині, наприклад, громади будуть додатково мати, дивлячись, які від 6 до 22 мільйонів гривень. Ну, але це робота громади, це з легалізації робочої сили і так далі. Ну, трошки до цього треба йти, вводити економіку стіни, з цим згідний.
У нас є кілька дотаційних районів. Це Хустський район, Міжгірський район. Як це може на них вплинути?
Спрогнозувати зараз дуже важко. Ми знаємо завжди, що у нас слово розходиться із ділом. Щось ми думаємо, задумали добре, нормально, а виходить як завжди. Як завжди. І сказати, чи це буде, скажу однозначно, що вигідно це тим територіям, які зараз трошки себе забезпечують, об'єднались до них, їм дадуть субвенцію, дотацію, трошки підтягнули більш слабі території, які біля них. Ну, але якщо дві слабі три території об'єднуються і територіально і так далі, ну це як воно нічого не дасть. Звісно, що потрібно брати. Ну, я рахую, це функція держави, це рахувати це при врахуванні державного бюджету у вигляді субвенції. Чітко в законі написано, що да, держава надає допомогу територіям. Це має бути передбачено у плані соціально-економічного розвитку у вигляді субвенції.
От ви згадали на початку програми, що в принципі це має проводитися добровільно. Але ми знаємо, експерти українські і зарубіжні зазначають, що у всіх країнах Європи, де проходила ця реформа, в жодній не вдалося добровільно провести цю реформу. Тож нас, напевно, чекає теж така примусова реформа. Як на це відреагують закарпатці і яким це наслідком може бути?
Ну, розумієте, <laughs> кожна реформа – це, як то говорити, ризик влади, хто при владі, потеряти свої рейтинги, голоси виборців і так далі. І тому, напевно, пішли, так ніде нема таким кроком добровільності. Хоча адміністративно-територіальний поділ країни – це одна із функцій держави. І так, як ви сказали, в Європі, де це проходило, це мало бути там, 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 от такий зроблений такий план об'єднання територій, доведено до громадськості, дано на обговорення.
Пройшло обговорення, внесені пропозиції, думки громад на місцях. Потім їх повинні почути на рівні держави і так доходити консенсусу, якщо ми рухаємося в цьому напрямку. Але якщо закладаємо принцип добровільності і це, що нам запропонували на сесію обласної ради вже проект перспективного планування територій громад Закарпатської області, де не було, ні я його перший раз побачив на комісії, ніякого обговорення, ні депутатів обласної ради, тим більше на місцях по цьому і на запитання, хто презентував, чому так. Ну, ми просили 43, але лишили 38 тільки. Але райони подали фактично 110 створення територіальних громад Закарпатської області. Це не враховано.
Тобто у цьому випадку до районів не дослухалися.
Не дослухались. Не дослухались. І тому це питання, більш за все, я можу сказати, запевнити виборців, і громаду Закарпаття воно завтра на сесії не буде прийнято, тому що такої думки більшість депутатів. Сьогодні це питання обговорилось на президії обласної ради. Ну і от відправили його на доопрацювання. Було прийнято рішення провести зібрання, чи то в драмтеатрі, чи де це велике, таке розширене, за участю голів сільських рад, депутатів районних, депутатів обласної ради, і обговорити, і врахувати різні думки і пропозиції щодо цього. Ви бачите самі, що зараз робиться на теренах сусідніх областей. Люди категорично там виступають, чому якщо у нас того нема, то у нас того нема, тому що у нас компактний такий, от, об'єднується громада, відстань від одної точки до другої не більше 7 кілометрів. І вона вже буде мати 13-14 тисяч населення, а згідно методики об'єднання територіальних громад, це має бути не менше 5 тисяч. У нас на Тячівщині майже 1/3 населених пунктів вже мають 5 тисяч, їм би, якби то і не потрібно об'єднуватися, тільки надавайте. Ну, от взяти інші території України, населений сільська рада від сільської ради, в одній сільській раді 900 чоловік населення, в другій 800, а відстань між ними по 8-10 кілометрів. Отам є проблема. Там трохи це відчувається. Тому принцип об'єднання повинен враховувати специфіку Закарпаття. І добровільності це однозначно. І не де беруть, що кількість населених пунктів. А кількість населених пунктів взяти Терново, 9 тисяч населення. Це майже Селище стільки немає, селище Ущорно, там трошки більше 2,5 до 2,5 тисячі населення, так, десь орієнтовно. А село 9. Тому ці всі моменти знають представники, знають депутати, знають на місцях голови. Потрібно мати діалог. І це, перш за все, стало причиною того, що це рішення, уже, яке нам пропонували, воно не буде прийнято допоки не буде такої згоди, не буде ясно, не будуть визнані ці питання, які ви зараз даєте бюджету, що буде з тими, де, ну, я би так сказав, депресивними територіями, де взагалі. От ми, якщо я сказав, вже даємо 5 мільйонів дотацій. Ну, скласти нічого, нічого, так би сказати, ну, що де нема, нічого не вийде, так? Треба тоді брати на себе відповідальність, чітко прописати закон. Такі території, де які зараз на дотації, де нема, не бачимо то, от буде повністю фінансуватися за рахунок державного бюджету. Це, ну, багато є запитань, багато.
Чи не призведе ця реформа до того, що у населених пунктах, які об'єднаються, тобто якщо в одному населеному пункті є школа і в другому є, громади об'єдналися, чи не приведе, що у малокомплектну школу закриють в одному населеному пункті і дітям доведеться в інше їхати? Так само і з ФАПами, і з іншими структурами, які колись також намагалися оптимізувати, але влада, коли прийшла, теперішня влада прийшла до влади у свої чиновницькі кабінети, вони наклали мораторій на закриття. Тепер ми знову може постати питання з ліквідацією цих закладів.
Ну, оптимізація, я перед цим сказав, що і ця і адміністративна реформа, і що стосується медицини, і освіти, це не реформа, яка скорочує робочі місця. Це не реформи, які щось ліквідовують. Я навпаки, вдалі реформи, які щось народжують, які щось будують, які щось доповнюють. Але ви бачите, яка зараз ситуація. Ну, влада зараз, коли була в опозиції, критикувала, ви знаєте, і тарифи і тоді були високі, зараз в 7 разів більше, вже хороші такі мають бути. Тоді оптимізація йшла була, а зараз у 2 рази більше. Я рахую, що школи повинні бути в кожному населеному пункті. І це пункти сімейної медицини, це фельдшерсько-акушерські пункти, як то вже буде називатися. Ну, але це послуги, які кожен день потрібні населенню. І переводити все в такий важкий час, зараз час обезцінення гривені, коли люди кінці з кінцями зводять. Заробітні плати як були там 1100, 1200 гривень, так і залишилися. І цю заробітну плату далі навантажувати новими, як то, видатками, Ну, треба, думаю, думати. Думати, тому що думка у людей різна. Я постійно так, бо сам проживаю в селі, їжджу багато і напряму чую від людей. Стоїть питання в піднятті, зменшення навантаження на бюджет кожної людини. Таке оце зараз хочуть люди. Адміністративна реформа зараз, ну, може, це і якийсь крок для того, щоб забути говорити, що газ у нас 7,5 тисячі, що ліки виросли в 5 разів, що гривня була 8, стала 22. Щоб забути про друге і говорити про нове. Але я думаю, тяжко це. Треба братися за те, що треба робити, щоб люди бачили. А це, перш за все, де людина відчуває, це збільшення доходів, зменшення видатків. Це сама, сама сильна реформа. І держава повинна про це думати. А не як щось розмалювати, туди перенести то, то, то. А бачимо, зараз ми проговорили, скільки є суперечностей, скільки нас відтягає і коли вона може бути. Якщо її зараз проводити, так як правильно сказано, найближчі 2 роки.
От ми говоримо про цю реформу, але внутрішню, можна сказати, реформу, а озвучувалися такі пропозиції, щоб зробити, поділити, об'єднати навіть регіони. Тобто планувалося об'єднати навіть Закарпатську область, Чернівецькою, Львівською та Івано-Франківською.
Закарпаття завжди було Закарпаття. І воно є Закарпаттям і зараз. І наша людина привикла працювати, у нас є свої традиції, у нас є своя свадьба, своя хрестина свої традиції, Різдво, Пасха не так, як в других територіях України. Тому нас об'єднувати зараз. І куди йти, якщо якісь послуги треба, нам треба, ну я розумію, що легко з Чернівців у Львів, там, чи Львів, Франківськ. Ну, а нам через гори то важко. Тому по-любому повинно враховуватися, ну, географічне положення території. Географічне положення території говорить, що Закарпаття має мати максимум своїх послуг тут на місці, щоб не їздити не то, що у Львів, а щоб не їздити в Київ. Про це говориться. Це і є то, про що говорили. Децентралізація. Децентралізація надає не тільки повноваження, не тільки послуги на місцях від органів центральної влади, але і належне фінансування, бо можна дати права, як завжди говориться, і свободу, а грошей не дати. І тоді що робити? Тому я і зараз говорю, про це говорять, бачу багато, але треба віддавати гроші на місця. Тоді можна і дороги ремонтувати, і садочки, і школи, і розвивати благоустрій кожного населеного пункту, приводити до вигляду, а це і освітлення, і озеленення, і так далі. Наші люди це зроблять.
Але треба це відпустити. Але чомусь кричать завжди погані, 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 самі приходять до влади, ніхто нічого на місце не дає. І завжди кожен всі обіцяють розвиток територіальних громад, місцевого самоврядування, фінансування на місця і так далі. Прийшли, все забули. Ну, зараз будемо сподівати, може, щось вже продається, але щось, ну, не йде воно так, як має йти. Даємося правді.
От експерти говорять, за прикладом Європи, європейських країн, там громади, де не об'єднувалися добровільно, для них вводили певні санкції. Чи можливо таке, що й українців каратимуть гривнею за те, що вони не хочуть об'єднуватися?
Однозначно, у нас добровільно заявляється, воно вже сказано, громади, які не об'єдналися, не будуть отримувати субвенції з державного бюджету і не буде залишатися у місцевому бюджету ці 60% податків з доходів фізичних осіб. Скажемо, якщо ти можеш, отак сказали, можеш тримати електрика, тримай, можеш тримати лікаря, тримай, не можеш тримати, немає ні того, ні того. Ну, де говорить, тут є зарплату получає один голова чи секретарка і все. І ніякого розвитку тої громади не буде, тому що не дадуть фінансування.
Оскільки нам може обійтися ця адмінреформа? Чи поки що такого немає і все у планах, перспективах, і скільки обійдеться, ми і самі не знаємо?
Ну, поки що витрати не рахують, ніде не презентують. Презентують тільки то хороше, що може бути. 6 мільйонів одній громаді додатково, як я говорю, з податку з доходів фізичних осіб, і плюс субвенція з державного бюджету. Буде вона чи не буде, згідно того плану, який подасть громада, ну це теж як обіцянка. Ну, однозначно не говорять про витрати. Ну, в кожній територіальній громаді це буде збільшення робочих місць, це треба приміщення, їх треба де побудувати, де взяти в оренду, де провести ремонти, щоб ці всі нові створені служби, структури знаходились. Це також буде тягнути за собою розхідну частину бюджету. Як будуть проводитися вибори, за які кошти, це теж плюс навантаження. Підрахунків як таких не було, тому що, якщо так сказати, нам їх ніхто не презентував. І сьогодні на комісії ми питали, і на президії ніхто ніким це не проводилось. Але однозначно, що воно треба провести і порахувати.
Дякую за змістовну розмову. Будемо сподіватися, що все ж таки Закарпаття подолає цю адміністративну реформу і в будь-якому випадку закарпатці не постраждають від неї.
Однозначно, що ми так і будемо робити, тому що все буде залежати від людей. Якщо люди захочуть об'єднуватися, будь ласка, ми підтримуємо, але маємо провести слухання, з усіма поспілкуватися, поговоритися, чути всіх думки і пропозиції, і гарантії чітко, що то буде, що буде в кожній громаді.
Сьогодні у нашій студії був депутат Закарпатської обласної ради Михайло Цірик. Ми обговорили територіальну адміністративну реформу Закарпаття. Далі буде. Залишайтесь на 21-му. До наступних зустрічей.